How do you revise Poland's defense strategy after the outbreak of the big war in Ukraine?
Як після початку Великої війни в Україні ви переглядаєте оборонну стратегію Польщі? І хто, згідно з цією концепцією, зараз є ворогом Польщі?
Uh, and who, according to this concept, is Poland's enemy?
The first, first and most important, we would like to have a, a final victory of Ukraine, and uh, this is our main objective.
Наша головна мета – остаточна перемога України. Якщо українці будуть справді вільними, а народ щасливим, тоді буде час не тільки для святкування, а й для перегляду наших заходів регіональної безпеки, а також порядку дій щодо відбудування України.
If Ukraine is, is really free and people happy, then there will be not only time for celebration, but also redefining our uh, regional security measures and uh, what to do, how to improve, how to rebuild Ukraine, which is already, you know, uh, being destroyed by, by uh, you know, Russia.
Тож у нас є цілий перелік тем для обговорення. Це майбутнє України як члена Європейського Союзу і, найголовніше, країни-члена НАТО. Тож ми все ще маємо розглянути нашу оборонну концепцію і взяти до уваги будь-які спостереження та уроки, отримані на досвіді України.
So we have an entire list of uh, topics for discussion. But of course, as a nation, as a European Union uh, member and the most important uh, NATO country, we still have to consider our uh, defense concept uh, and taking any observations and lessons learned from, uh, from Ukraine.
Ми, поляки, не були здивовані тим, як Росія поводилася і до Великої війни. Звичайно, двадцять четверте лютого стало для деяких людей своєрідним стратегічним шоком і несподіванкою.
Before war, uh, <clears throat> to be honest, um, as a, as a Polish, we were not so surprised that Russia is behaving that way.
Але якщо дійсно зрозуміти, що сталося в дві тисячі чотирнадцятому році і раніше, то міри та заходи, прийняті Польщею до війни, були цілком виправдані.
So, the, of course, twenty-fourth of February was a kind of a strategical shock and, uh, and surprise for some of the people.
Тому найголовніше у нашому підході зосередитися на тому, що ми особисто можемо зробити для оборони, а не інші.
But if you see all of those processes, and if you if you really understand what happened in two thousand fourteen or before as well, so the preparation uh, to increasing uh, our uh, attention, not only spending, but attention for the concept in Poland was uh, uh, very much before, before war.
Стаття чотири Статуту НАТО говорить, що найвищим пріоритетом країни є власна підготовка військових сил. Витрати на оборону та концепція побудови оборони – це визначає країну такою, що відповідає вимогам членства в НАТО.
So we, our approach is, uh, the most important is focusing on we should do to for defense, not necessarily.
І тоді вже у випадку, якщо ситуація вимагає застосування п'ятої статті, її виконання.
And, uh, the, our concept is also completely, you know, canceling uh, post-Soviet equipment, and the, we were just in the middle of process.
Отже, мова йде не лише про збройні сили. Підготовка країни охоплює все – від освіти, розбудови, патріотизму до дуже важливих аспектів, які можна виміряти.
So uh, <clears throat> what we're doing in the first phase is sending, you know, uh, post-Soviet equipment to Ukraine, which was, was technically easier for you to absorb that kind of technology.
Так, Польща збільшила витрати на оборону до трьох відсотків В В П, що набагато вище, ніж в деяких країнах НАТО, але це ще не все. Наш уряд витрачає багато додаткових фінансових інструментів на посилення безпеки.
But now it's a point that uh, President uh, Duda decided to, to help uh, in the, in the regional project to change uh, equipment to the much more Western uh, technology and uh, attending uh, NATO, NATO standards.
Ми також розпочали багато дуже важливих програм модернізації, у тому числі системи протиповітряної оборони. Ще до війни ми почали інвестувати в довгострокову, середньострокову і короткострокову перспективу військовій загрозі.
Poland is investing, uh, we just started before, but now increasing speed of our uh, modernization about the long-range artillery.
І, на жаль, Україна є прикладом того, що ми йдемо в правильному напрямку.
So the HIMARS, probably the first lessons learned we learned, the first, um, the first gentleman I would like to ask for lessons learned would be uh, General Zaluzhny.
Від батарей «Петріотів» і закінчуючи зброєю малої і середньої дальності ми переходимо до того, що є
He knows. He
Yeah, you know,
дуже
knows how to implement
and all of us know from the
важливим, і що не факт, що ми побачимо в Україні – літаків п'ятого покоління.
Absolutely. So uh, it, it is a confirmation that our modernization programs are uh, well calibrated.
Польща інвестує в еф тридцять п'ять, а також ми купили еф тридцять два.
And as well, uh, you know, very, uh, very heavy equipment, M one tanks, many others.
І наша концепція також передбачає повну відмову від пострадянського обладнання.
Also increasing numbers.
І зараз ми знаходимося в цьому процесі.
It's not only about quality, but on the huge scale.
На першому етапі ми відправляємо пострадянське обладнання в Україну, так як вам легше освоїти ці технології.
When you when you're talking about Russia, unfortunately, numbers matters, and
We increase the uh, potential of armed forces up to three hundred thousand, uh, including uh, territorial defense, including uh, another new uh, model of activity, which is voluntary uh, conscripts, and, uh, and as well as in investing in the military infrastructure, presence, U S troops, and so on.
Польща також почала інвестувати кошти в модернізацію нашої далекобійної артилерії, а зараз ми пришвидшили цей процес. Тож Хаймарс, напевно, був першим уроком, який ми засвоїли. Також нам потрібне важке озброєння, таке як танки М один та багато іншого. Принципово важливе збільшення кількості військового ресурсу.
So absolutely, there is no other option. Russia is behaving still in, in the same way, which is important, uh, not only about the, the heavy equipment, but also we're increasing our space capability, uh, which is also, uh, you know, we observe in Ukraine, as well as uh, cyber and multi-domain concepts.
Мова йде не тільки про якість, але й про величезні масштаби, коли ми говоримо про Росію. Ми збільшуємо потенціал Збройних сил до триста тисяч осіб, включаючи територіальну оборону. Вводимо ще одну нову модель – добровільну військову службу, а також інвестуємо в інфраструктуру НАТО, присутність американських військ і так далі.
So uh, lessons learned in, uh, from, from Ukraine, you are our inspiration. We talking, observing, asking you uh, for uh, what you're doing, how you how you're finding, and uh, also how you uh, approach to the uh, you know, security of your country.
Іншого варіанту немає. Росія поводиться незмінно агресивно. Ми також збільшуємо наш космічний потенціал, а також кібер- і мультидоменну концепцію. Уроки, отримані від України, мотивують нас це робити.
So you are our very much, you know, inspiration.
У російського командувача генерала Герасимова є концепція тотальної війни.
Russian Commander General Gerasimov has a concept of total war. What is likelihood uh, that even today Russia can fight non-military war with a number of countries other than Ukraine?
Яка ймовірність того, що навіть сьогодні Росія може вести невійськову війну з низкою країн, окрім України?
How do you see the probability of a hybrid war with Russia for now or for next year, for example, putting your country's energy facilities out of operation?
Як ви оцінюєте ймовірність гібридної війни з Росією зараз або в наступному році, наприклад, виведення з ладу енергетичних об'єктів вашої країни?
I spent pretty long time studying carefully uh, new generation warfare concept that was introduced by and communicated by, by Russian uh, militaries.
Я витратив досить багато часу на ретельне вивчення концепції війни нового покоління, яку запровадили та поширюють російські військові, намагаючись виявити, чи це все ще старомодний підхід росіян, який ми знаємо з історії, чи це щось нове.
<clears throat> And I studied very much uh, trying to, to describe whether still old-fashioned uh, approach of Russians that we know from history, or is it something new?
І я б сказав, що Росія все та ж сама, нічого не змінилося. Вони завжди вдаються до композиції із застосування військових і певних політичних інструментів влади для досягнення певних політичних цілей.
And I would say um, Russia is still the same. Tendency and the political appetite and social acceptance for using military instruments of power is probably higher than anywhere else.
Я поляк, тому мені це не важко зрозуміти, але іноді я дивуюся, подорожуючи регіоном, а також по той бік Атлантики, бачачи людей, які цього не розуміють.
And this is always composition between uh, implementing military instruments of power in certain political, to achieving certain political objectives.
Багато людей по всьому світу наче отруєні російською пропагандою і сліпі.
Um, I'm Polish, so it's not difficult to describe for me, but sometimes I'm surprised going to around, you know, the region and also across Atlantic to say sometimes who doesn't understand?
Ми бачили, що робить російська армія в Чечні, ми бачили, що робить російська армія в Чечні під час Першої та Другої війни. Ми бачили вторгнення в Грузію і в той час найбільшу кібератаку на Естонію.
Mm-hmm. So we see people, you know, poisoning around the world.
Ми бачили, що роблять зелені чоловічки у Криму.
We see what the Russian army is doing in Chechnya in First and Second War.
Ми бачимо групу Вагнера в Сирії та Африці.
We see invasion in Georgia. In the same time, uh, the biggest cyber attack on Estonia.
Ми бачили, що було в Солсбері, Карабасі. Ми бачимо, як росіяни впливають на вибори, як вони зламують компанію SolarWinds, що опікується управлінням американською інфраструктурою.
We see what Little Green Men doing in Crimea. We see the Wagner Group uh, in Syria and the, the Russian Wagner Group operating in Africa.
Ми бачимо, як російськими ракетами був збитий ем ейч сімнадцять.
We see the, you know, Salisbury, the Karabakh, uh, influencing the political processes like elections, solar winds.
Ми бачимо Навального і Скрипаля. Тому моє питання буде не до вас, бо ви розумієте, а до тих, хто не розуміє.
We see N H seventeen shut down by, by Russian missiles. We see Navalny and Skripal.
Отже, якщо хтось занепокоєний тим, що це реалізація війни нового покоління, то це означає, що він дурний або просто ледачий, який не читає книжок, статей і не спостерігає за навколишнім світом.
So my question will be not for you, because you understand, but everybody else who doesn't understand. So if, if somebody has concern whether it is implementation of new generation warfare, It means it's, uh, maybe stupid or just lazy, not reading books and, uh, and the articles and, and observing the you know, world around.
Тож у Польщі ми спостерігали за вибухом Північного потоку два, який є прикладом моєї оповіді. Польща і Україна завжди були проти використання енергетики як зброї, але все це вже сталося.
So uh, in Poland, we observed the, the Nord Stream two explosion, which is an example of uh, our narrative.
Я щасливий, що Польща та Україна мали рацію, говорячи, що Росія воює і не зупиняється.
That Poland and Ukraine were always against, you know, weaponizing energy.
На жаль, ми мали рацію, тому зараз настав час сказати, що буде далі.
And uh, if you see the situation, uh, <laughs> it's uh, uh, I, I wouldn't say I'm, I'm, I'm happy that, that Poland and Ukraine were right.
Кілька місяців тому у нас була величезна криза на польсько-білоруському кордоні, коли нелегальна міграція була використана як зброя.
Unfortunately, we were right. So now it's the point to say what the next.
Чи хтось вірить, що це була просто помилка?
Uh, a few a few months ago, we had a huge crisis in Polish-Belarusian border when the, there was a weaponizing of illegal migration.
Ми спостерігали навколо цю війну нового покоління багато років. Можливо, через прорахунки в багатьох аспектах російська армія не настільки успішна, і це є вирішальним моментом, чому росіяни змінюють тактику на цю, більш класичну.
Is anybody believing it was just mistake? We should be very much patient and, and observe, because in the same time, we observe uh, implementation of heavy equipment in Ukraine.
Ми повинні дуже уважно все це спостерігати, бо ймовірно, що гібридні методи, група Вагнера, певні моменти операцій в Україні будуть використані в Європі та Африці.
It's still very, very much likely that the hybrid the Wagner Group at certain points of the of the uh, operation in Ukraine, maybe in Europe and Africa, uh, is very much likely.
Що за цей рік війни ви дізналися про російську армію, не лише про недоліки, але й про її сильні сторони?
What have you learned about the Russian army, not only the shortcomings, but also its strength? And how do you evaluate the rate and rate level of Russian general equipment functionality?
І як ви оцінюєте темпи і підвищення рівня оснащеності російської армії, здібності до стратегічного мислення російських генералів тощо?
So I, I'm active duty soldier, I know the history, so it's very much too early to say everything.
Будучи військовослужбовцем та знаючи історію, вважаю, що рано давати певні оцінки, але маю перше враження – дуже погане керівництво війною.
But my first impression I observed is very bad leadership. The leadership is the most important. And uh, first was probably uh, the bad strategic planning, bad intelligence, uh, underestimation of uh, the effectiveness of the Russian instruments, uh, underestimation of uh, the will to fight uh, the Ukrainian nation, not only army.
Керівництво – це найважливіше, але спершу там було, мабуть, погане стратегічне планування, погана розвідка, переоцінка ефективності російських інструментів і недооцінка волі до боротьби українського народу, а не тільки армії. І те, що ми бачимо, це злам російського лідерства, який дуже важко змінити за короткий проміжок часу.
And uh, what we see is, is, a, is a breaking of uh, you know, the Russian leadership, which is very difficult to, to, uh, to change in a, in a short period of time.
Також я бачу відсутність синхронізації військових зусиль в армії. Це зовсім інша структура, дуже-дуже вертикальна порівняно з тим, що ви робите в українській армії, яка є горизонтальна в командуванні.
Um, but what also what I see is, uh, um, you know, uh, lack of synchronization. It's a completely different culture, very, uh, very uh, vertical, comparing to what you're doing in, in Ukrainian army, which is, you know, horizontal and uh, mission command delegation of, uh, of uh, you know, in, on the chain, in the chain of command, delegation responsibilities to the lowest possible level.
Ланцюг командування делегує повноваження далі на найнижчий можливий рівень. І з військової точки зору Росія показує дуже поганий потенціал в Україні. Однак для перемоги у війні потрібні лише три речі, як казав Наполеон: гроші, гроші і ще раз гроші. У Росії все ще є гроші.
So the, uh, from a military point of view, um, Russia is, you know, presenting very, very bad uh, capabilities in Ukraine.
Вони мали, за офіційними даними, до війни шістсот мільярдів доларів, приготованих до війни. Це дуже погано, враховуючи, що ми знали, що Росія готувала гроші на війну.
However, war when you know, only three things Napoleon said: money, money, and money.
Потім п'ятдесят відсотків були заморожені якимось чином у банківській системі, але залишилося ще триста мільярдів.
So if I'm looking forty billions comparing to how many billion in Ukraine, so scale matters.
За моїми підрахунками, за рік війни Росія витратила сто мільярдів.
So uh, one hundred, three hundred thousand uh, or, or more to be mobilized, it's not mission impossible.
Отже, за дуже простими обчисленнями, це означає, що у Росії є гроші ще на два роки, незалежно від того, наскільки ефективними будуть санкції, що погано для нас з вами і для всього цивілізованого світу.
So Russia has the money, Russia has the soldiers. Then uh, additional comments will be about the standards. You see the, the Wagner Group and the officials going to the prisons and the Mobilizing criminals and sending them to is far away from, from the imagination.
Друга річ – солдати. Росія через свої масштаби все ще готова до великої мобілізації, і я не вірю в суттєвий опір.
And no matter what kind of culture we come from, uh, it's difficult from, from a human being perspective to see and how the nation is, you know, ready to accept such standards and mobilize criminals and sending them to the front line.
Отже, у Росії є гроші, у Росії є солдати, і також треба згадати їхні норми. Ви бачили, як група Вагнера і чиновники ходять по в'язницях, як вони мобілізують злочинців і відправляють їх туди.
And uh, I have no idea what happened if they survive eventually back to the Russia.
Це далеко не вигадка. Тож незалежно від того, з якої культури ми походимо, з людської точки зору важко зрозуміти, як ця нація готова прийняти такі норми.
Russians will not be happy to have this, you know, those criminals on the streets of any city or city.
Вони мобілізують злочинців і відправляють їх на фронт, і я поняття не маю, як це могло статися.
And the last one is equipment. And no matter how many tanks they lost in the B M Ps and, and the helicopters shot down by Ukrainian fighters, uh, Russia still have a lot of equipment.
Якщо вони виживуть і повернуться до Росії, росіяни не будуть раді їх бачити. І останнє – це техніка.
Maybe not so sophisticated, uh, maybe not very much modern, but the numbers matters.
Незалежно від того, скільки танків вони втратили, а це велика кількість, і скільки гелікоптерів підбили українські винищувачі, у Росії все ще є багато техніки.
Unfortunately, matters. I was, you know, I'm, I'm every day in the morning, I'm looking at the map of Ukraine, and uh, and I see, I'm armor officer, and I see uh, not so far away from, uh, from uh, Kharkiv, in the Belgorod direction, there's this little first in the small village called Prokhorovka, is the place of the biggest, uh, the biggest armor battle in the, in the history.
Можливо, не такої технологічної, можливо, не такої сучасної, але цифри мають значення. Я щодня вранці дивлюся на карту України. Я офіцер бронетанкових військ і бачу, не так далеко від Харкова на Білгородському напрямку є маленьке село Прохорівка, місце найбільшої танкової битви в історії.
Uh, and in the same time, Russians, they lost more tanks than Germans, but uh, it was easier to accept such a losses, and it was easier to produce tanks, maybe not so modern and sophisticated comparing to German ones.
У той час росіяни втратили більше танків, ніж німці, але їм було легше змиритися з такими втратами. Зрештою, їм було легше виробляти танки, можливо, не такі сучасні та досконалі порівняно з німецькими, але врешті-решт радянський прапор був десь у Берліні, а не в протилежному напрямку.
But finally, in the end, uh, Soviet flag was somewhere in Berlin and not in the opposite direction.
Так що Росія все ще залишається таким великим ведмедем, дуже небезпечним противником.
So the Russia is still a, you know, big bear, very, very dangerous, and uh, we cannot assess, you know, this war through the uh, Western lens.
І ми не можемо оцінювати цю війну через західну лінзу. Ми повинні розуміти російський підхід.
We have to understand the Russian approach.
Гроші, солдати і техніка, але відсутність стратегічного політичного лідерства.
Money, uh, soldiers, equipment, and uh, you know, strategic political leadership.
Вибачте, що я так кажу, але усе це не дуже добре виглядає. Тому ми маємо покращувати нашу аргументацію та збільшувати підтримку України.
Sorry for saying that, but doesn't look good. So we, we have to uh, improve our narratives and increase the support for Ukraine.
А як виглядає українська армія сьогодні?
And when the Ukrainian army looks uh, today, what is important to teach Ukrainian officers, Ukrainian soldiers today, what critical knowledge?
Чого важливо вчити українських офіцерів, українських солдатів? Які знання є критично важливими для них сьогодні?
I have only compliments for you.
У мене для вас є тільки похвала.
I spent uh, some time in I was in Ukraine talking to uh, General Zaluzhny.
Коли я був в Україні, я деякий час зміг поговорити з генералом Залужним.
Uh, we had a private session talking, uh, you know, face-to-face, soldier to soldier, and, uh, and I'm really impressed about his leadership.
У нас була приватна розмова віч-на-віч, як солдат з солдатом, і я дійсно вражений його лідерством.
Leadership matters. Uh, the, the leadership and morale is in the multiplication factor for victory.
Лідерство має значення. Валерій сказав мені, що для перемоги у війні потрібні лише дві речі – Starlink та Хаймарс.
So uh, I think uh, this is not defending country, not even the army.
Це, звісно, був військовий жарт, але я думаю, що вам не потрібно, щоб хтось розповідав вам, як воювати.
Uh, and um, so uh, Valery told me he needs only two things uh, to Win a war.
Вам потрібно більше обладнання, вам потрібні боєприпаси.
Starlink and HIMARS. It is like a soldier's joke, of course, but I think uh, uh, you don't need anything to, to tell you how to fight.
У вас повинно бути налагоджене постачання, щоб забезпечення, підготовка, системи технічного обслуговування допомогли вам.
You need more equipment, you need ammunition, uh, you need, you know, uh, supplies, building training, maintenance systems to help you.
Але якщо говорити про вашу ефективність і про те, як ви воюєте, я б сказав, що в НАТО з'явиться кілька хороших книжок, коли ми перекладемо з української на англійську або навіть вивчимо українську, щоб навчитися воювати як ви, тому що ви дуже ефективні.
But uh, talking about your performance and uh, how you fight, I would say uh, there will be a couple of good books in the NATO uh, when you, when we translate it from Ukrainian to English or in single language to to uh, to learn how to fight, because you are you know absolutely effective.
Are you ready about the area of hybrid war?
У якому стані перебуває білоруська армія сьогодні і яких ризиків ви очікуєте від Білорусі зараз і через кілька років, якщо вона залишиться у сфері російського впливу?
And I might about uh, NATO countries Poland, but not Poland, because Poland is a risk. Uh,
Я б сказав, що це складна політична проблема.
Uh, I would say uh, this is uh, political political uh, complex system, so uh, difficult to describe for me, because always, you know, uh, army and war is a political act.
Мені важко її описати, тому що вона має не суто військовий вимір, а багато політичних складових. Ми мали поганий досвід, про який згадувалося раніше.
It's not a, it's not a purely uh, military dimension.
Використання нелегальної міграції як зброї у наш бік, атак на українській території літаками та ракетами з території Білорусі.
So uh, very difficult from Polish perspective, because uh, uh, we had the bad experiences from uh, mentioned you know, before, weaponizing the uh, illegal migration process.
Тож з юридичної точки зору це питання політичної дискусії набагато вищого рівня, як саме підходити до цієї ситуації. Але я думаю, що посилення російської присутності та діяльності російських військ у Білорусі є дуже небезпечною ситуацією.
Uh, is a kind of a paradox, because we see, we have evidences of some of the attacks were launched from the territory of Ukraine, or aircrafts and also missiles.
Я бачу виклик для української армії, оскільки вона зосереджує деякі сили в північній частині України, але також і від Бреста до Варшави не така вже й велика відстань.
So uh, from, uh, from a Lithuanian army, because it fixing some of the forces, uh, you know, in the, in the northern part of Ukraine, but also um, from a Brest to, to the Warsaw is not, not so, you know, big distance, and we, we concerned very much in Poland uh, with it.
І ми в Польщі дуже занепокоєні цією тенденцією. Досить погані сценарії з боку Білорусі в перспективі дуже імовірні.
Very, very bad uh, scenarios are pretty likely.
Russia is trying to find allies in the world and in Europe in particular.
Росія намагається знайти союзників і в Європі, зокрема.
What actions of countries could indicate that they are rather allies to Russia today?
Які дії країн можуть свідчити про те, що вони є, скоріше за все, союзниками Росії сьогодні?
Well, if you have a list of uh, real Russian, uh, uh, you know, alliances, it's, it's, it's not kind of inspiration.
Якщо скласти список реальних російських союзників, то більшість з них, або може навіть всі вони, авторитарні країни, але дуже складні.
Most of them, or all of them, uh, regimes and uh, auto, uh, authoritarian countries.
Ситуація така, що Росія не тільки воює на землі і в повітрі в Україні, але також воює в економічній сфері.
But uh, very, you know, complicated the situation is Russia is not only fighting the, on the ground and in the air uh, in Ukraine, but also is fighting in economic domain, energy, food.
Енергетика, продовольство деяких з країн, з якими вона має відносини, дуже сильно залежить від російської енергетики або російської нафти, газу, продовольства і так далі.
Some of the countries, they have, you know, relations uh, and are very much dependent on the Russian, you know, energy or Russian oil, gas, food, and, and, and so on.
Тож це дуже гарне і дуже важливе питання внутрішньополітичного порядку.
So uh, it's a good question and very important question, the in, internal political agenda, how to approach in a short period of
Як знайти недорогу енергію, а потім хороші ціни на неї в перспективі, щоб ця залежність не була критичною.
Я не політик, тому важко сказати, але спостерігаючи за ситуацією, я думаю, що прийшов час сказати, хто є другом Росії, а хто ні, і яке стратегічне бачення в довгостроковій перспективі і де ви хочете бути в наступні п'ять-десять років, і ким ви збираєтесь бути.
Time they will be successful, uh, you know, cheap energy and, and good prices. But the long term, will have a huge, you know, impact on uh, relations in the world. So uh, I'm not a politician, so it's difficult to say, but uh, when I observe uh, here, it's uh, it's a time to say uh, really who is a friend or who is not, and uh, what's the strategic, you know, vision uh, in the long-term perspective, where you wanna be in the next five, ten years, and who, who you wanna be.
Польща однозначно вирішила підтримувати Україну. Знаєте, сто років тому маршал Пілсудський сказав, що Польща буде вільною разом з Україною. Якщо Україна не буде вільною, то Польща буде в біді. Тому ми допомагаємо вам не тільки з людського підходу, але також зі стратегічних міркувань.
So um, Poland decided uh, we supporting, uh, you know, one hundred years ago, Marshal Piłsudski, he said, free, free Poland, free Ukraine, direct relations.
Якщо ми дійсно хочемо, щоб наші діти та онуки жили в безпечному середовищі, ми повинні вирішити цю проблему.
If Ukraine is not free, Poland is in trouble.
І ми підтримуємо Україну в будь-якому вимірі.
So it not only from a human, you know, approach, we, we helping you because you are under fire, but also as a strategical ambition, something, and, and I have very good uh, relations with the, with my, uh, you know, uh, General Zaluzhny, and we're trying to synchronize and do what you want uh, on time.
Підтримка – це перший пріоритет. Це те, що я роблю. І у мене дуже добрі стосунки з генералом Залужним. І ми намагаємося синхронізуватись і надати те, що ви потребуєте вчасно, але час біжить дуже швидко.
Uh, time is running very fast.
Everyone compares the war in Ukraine now to the World War One by the nature of fighting, and possible.
Війна в Україні зараз за характером бойових дій порівнюється всіма з Першою світовою війною. Чи можна тоді спрогнозувати тривалість цієї війни і контури її завершення, і якими вони будуть?
Is it possible to predict the duration of this war and uh, contours of its end? What will they be?
And nature of war is still the same.
Природа війни залишається незмінною, тобто смерть, біль, кров, вбивства, руйнування і знищення.
So uh, death, pain, blood, you know, killing, destruction, annihilation, and so on. This is nothing new.
В цьому немає нічого нового, але характер війни змінюється залежно від регіону, залежно від політичної динаміки, залежно від технологій, які ви застосовуєте.
Uh, and, uh, you know, attrition of a war is still the same, but the, the, the character of war is changing depending on the region, depending on the political dynamics, depending on technology implement.
Те, що я бачу в Україні, є для всіх інших величезною стратегічною несподіванкою.
So in what, what I see in Ukraine is, is a little bit uh, huge strategical surprise for everybody else that the war still exists.
Сам факт, що така війна все ще існує. Звичайно, це виглядає схожим на Першу світову війну. Люди, що сидять в окопах, і все досить статично.
You know, like uh, crisis management, peacekeeping operations, or fighting terrorism is conventional country to country, and one country is implementing military instruments of power and invading another country.
Позиції, артилерійські бої, вбивчий артилерійський шквал. Але в той же час ми спостерігаємо абсолютно нові елементи, які нагадують про сьогодення, можливості нових технологій, наприклад, використання установок «Хаймарс».
So it's a kind of a you know, strategic shock for some people that we're living in the twenty-four hour headlines only, and, and we forget a little bit about the classics.
І ми бачимо найбільшу кампанію в інформаційній сфері. Я ніколи, ніколи не бачив раніше такої ефективної і такої великої за масштабом кампанії в інформаційній сфері.
And of course, I see a little bit of uh, uh, maybe the First World War would be easier to describe, uh, people in the trenches, standing very, um, uh, very statical, uh, um, the positions, artillery fight, you know, killing, you know, artillery barrage.
Я дуже радий, що Україна все ще перемагає і тримає ініціативу в інформаційній сфері, і це дуже сильно відрізняється від Першої світової війни. Україна в полі бою сьогодні – це багатоскладова структура з дещо старомодним підходом до війни, іноді через те, що росіяни не настільки ефективні в дуже мобільних і активних операціях, а також через те, що вони впроваджують абсолютно нові сфери в боротьбі, що є величезним уроком для країн НАТО.
But in the same time, we, we observe uh, absolutely new uh, elements, which is many space of, uh, you know, the, the capabilities of new uh, technology implemented by HIMARS, for example. And we see the biggest uh, campaign in the info domain.
Тому я б не сказав, що це Перша світова війна.
I never, never saw before uh, such a, you know, uh, effective in this big in scale uh, info domain.
Відповідь на ваше запитання про те, що деякі прогнози і часові рамки завжди тяжіють до кінцевої воєнної точки, але кінець війни – це не тільки військове питання, це питання політики, тому що політичне рішення є відправною точкою.
I'm, I'm really happy that Ukraine is still winning and keeping initiative in the info domain. And it's very much different comparing to the First World War.
Політичне рішення – це будь-який вид переговорів про припинення вогню або умов до перемоги.
So uh, from uh, the situation on the ground and then comments and people engaged and, and trying to communicate inside Ukraine, in the close you know, countries, globally, is really impressive.
Мені не подобається, коли хтось інший описує умови перемоги, окрім українців. Ви єдині, хто може описати, як ви хочете бачити перемогу і які ваші умови для перемоги, а ми маємо лише підтримати вас.
So Ukraine is kind of a, a multi-domain uh, composition of uh, a little bit old-fashioned approach to, to the war.
З економічної точки зору прогноз виглядає не дуже добре.
Sometimes because the Russians are not so effective, but they're very mobile in uh, active uh, operations, and also implementing completely new uh, domains in, in the fight, which are uh, huge lessons learned for, for NATO.
Росія має гроші, тому питання для Заходу – як вплинути, як запобігти, як зупинити цей мобілізаційний потенціал, в який, на жаль, там все ще вірять.
So uh, I wouldn't say this is the First World War.
Якість українського солдата приблизно один до десяти у порівнянні з російським, так само, як і в озброєнні.
And uh, answering the question about, you know, some predictions and timeline, I always going to the point, uh, uh, war is not only military uh, issue.
Тож це просте питання для Заходу – посилати більше сучасного обладнання.
So it's a, it's a question for politics, because the politician, political decision is the start point.
Президент моєї країни ініціював концепцію створення багатонаціональної оперативної групи, і ми робимо все можливе.
A political decision is any kind of ceasefire, negotiations, or, you know, conditions for victory.
Я особисто спостерігаю за тренуваннями. Знаєте, це найвища мотивація, яку я коли-небудь бачив у своєму житті.
So I don't like if anybody else is describing conditions for victory except Ukrainians. I say you have absolutely the only one to describe how you would like to see the victory and what you conditions for victory are, and we are only to support you.
Танкісти тренуються, і вони кажуть, що сподіваються повернутися на фронт, тому що їхні сім'ї все ще в Україні. Вони знають, що їхні будинки під обстрілом.
So I want to recommend a different answer because this is absolutely Ukrainian right to describe, and my obligation is just to support you.
Їх темп – найвищий тренувальний ритм, який я коли-небудь бачив у своєму житті. Я впевнений, що цього буде достатньо для того, щоб українські танкісти повернулися в бій і врешті-решт здобули перемогу в бою, щоб у результаті побачити День перемоги в Україні.
So, as I said, from uh, economy point of view, it doesn't look good. Russia has the money, so question for West.